Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Знову трошки про птицю. Щось мене осінило, що це ж водоплаваюча птиця. Я все-таки е, схильна думати, що пропадали каченята із-за бліх. Щось мене таке, тому що навіть подивіться на них, видно, як повиїдене е, пірячко, пух. Тому згадала, що їм треба зробити басейн. Звичайно, перший день, це вже вони сьогодні третій день у них, але перший день двоє чуть не пропало. Поставила на дно миски два, дві цеглини. Вони, ну, не виходить їм там нирнуть, як кажеться. Взяла одну, прибрала, а вийшло так, що вони не можуть вилізти. То двох на силу врятувала. Ну, але, слава Богу, поставила назад кирпич, дві цеглини там стоїть зараз, і їм добре, зручно, і вони там хоч трошки та талапаються. Так що сподіваюся, що це дасть позитивний результат. Бачите, так і є. Одні більші, мабуть, які крепші були, другі менші, геть воно такі зачухані. Оте топилося, і ото то двоє де стоять, маленькі ще з воду п'ють, ото топилося. А я, друзі, йду в парник. Хочу сьогодні спочатку тут попрацювати. Треба поопускати огірки, дивіться, вже як попіднімалися. Розібратися з помідорами, попускали нові пасинки, треба поприбирати, бо щось я тут запустила. Звичайно, сьогодні я вже попрацювала. Зранку дали світло в шість часов, то я поливала на городі. А тепер прийшла, хочу тут, ну і попоралася, звичайно. Бачите, які мої баклажани. Той один щось так і, ну, слабший, а ці, дивіться, цей вже, бачите, щось теж, ілі хвороба якась, ілі якась біда, не знаю я. Кропить уже нічим тут не хочеться, ну не знаю, побачимо. Перчики гарні, вже пішли розгалудження, бачите, є королівська квітка, не знаю, мабуть, приймати не буду. Справа в тому, що вони витягуються, тут трошки їм замало світла. Ну, вже нічого не зробиш, так і буде. Ось уже навіть поцвітали, дивіться, вже мають бути перчинки. О, вже перчинка навіть є, дивіться. Так що так, більш-менш все добре, огірки зриваю. Оце вже кліщ, але теж кропити нічим не буду. Буду опускати, нижні листя обрізати, ложити на землю стебло. Ось, бачите, я так робила, буду далі продовжувати так робити. До речі, тут пішов був пасинок, прямо від пасинка такий гарний огірочок був, так що можна лишати пасинки. Ось, бачите, огірочки є. Так що зараз буду працювати тут. Треба перці обов'язково підв'язати, тому що, ну, вони повитягувалися, появляться плоди і вони будуть падати. Тому спочатку працюю тут, а потім вже побачимо. Ось так, друзі, низом пообрізала листя.
Ось в'язь, ну, мабуть, з цього толку не буде, цей вже гарний. Цей, мабуть, теж пропаде. Ну, ось о, один листочок, два до першої в'язі, те все прибрала. І зараз буду опускати, ну, буду розкручувати, ложити на землю по колу, в якому напрямку воно краще лягає, і тоді знову за-, за-, закручувати за шнур. Ось так, друзі. Ось бачите, положила стебел, стебло на землю. Можна присипати чи травичкою, чи, чи ґрунтом, воно буде краще вкорінятися і ось так буде рости. І так далі буду з усіма. Тут, бачите, як повилазили. Вже навіть незручно буде, тому що дуже складно розкручувати його. Але попрацюємо. Ось цей, дивіться, з самого низу ні одного огірка. Самі пустоцвіти, пасинки. І ось дивіться, іде пасинок. І від нього вже є огірочок. Буду це все прибирати аж до того пасинка. І тоді залишу той пасинок і буду спостерігати, що в нас там вгорі то є. Воно, бачите, огірко, огірочок. Ну, це геть мало. Якщо на деяких огірок на огіркові, ну, ось оцей Маша тут вчора тільки зірвала і дивіться, скільки в'яжеться. Так що будемо робити так. Ну, ось так поопускала, позалишала на деяких пасинки. Бачите, теж підв'язала до вірьовок туди і протягнула, щоб вилізь. Так само тут ось підв'язала тут і підв'язала цей. І буду дивитися, бо бачу, що на пасинках, наче, ну не на всіх сортах, але на деяких на пасинках більше в'язь іде, чим на основному стеблу. Ось так прорвала бур'янчик. Так що все нормально, вже не до потолка. Вже зручно буде вибирати і за ними доглядати. І попідв'язувала перчики. Думала забивати кілочки, але з кілочками у нас трошки проблемно, тому я деякі навмисно присадила коло стовбиків, щоб можна було до стовбика підв'язати. А деякі ось понатягувала також шнури до, до того шнура і тут так пофіксувала їх, думаю, все буде добре. І прополола бур'ян. Зараз буду пасинкувати. Я кожного року показую, але є нові підписчики. Пишіть ви, чи ви пасинкуєте, чи не пасинкуєте. Тут я поприбирала, що було раніше, а це ось отут наверху. Е, значить, дивіться, лишаю Одну гілочку, тут має бути ще перчик. Отак. Тут оце, що всередину, все прибираю, щоб всередину не йшло. Отак. І ось так. Все, решта лишається, там будуть в'язатися перчики. Тут поки нічого не треба робити. Тут те ж саме. Ось тут, бачите, вже є перчики, ну, зав'язь. І оце, що йде, ось, бачите, лишається цвіт, а це ми прибираємо. Отак. Тоді будуть плоди. Так, тут теж вверх хай йде. Ні, хай в сторону йде, вверх прибираємо. Ой, тут уже пішло так, оце приберемо. Отак. Теж, бачите, лишається цвіт. Тут, тут цвіту не бачу, але це прибираємо. Ці поки лишаємо, хай підростуть, так само робити. Тут уже, дивіться, є вже в'язь, вже розгалудження, тут теж вже квіточки є. Тепер так само ось іде середину, ми його прибираємо, квіточку лишаємо. І тут вже можна теж так само робити. Те, що всередину прибираємо, решту лишаємо. Тут те саме. Отак. Можна ножничками, але мені зручно. Головне, цвіточок не зламати. Отак. І так далі. Ось так. Розчистила. Бачите, середина пуста, сюди потрапляє світло і повітря, і вони гарно розвиваються. Скільки врожаю не треба, скільки воно дає, ну, буде багато, буде мілке, так буде крупніше. І те ж саме робимо з баклажанами, ну, прибираємо пасинки. Ну, тут ще маленькі, то поки не прибираю, але треба прибирати, які є. І теж все добре у нас тут. Переходимо до помідорів. Я один раз пасинкувала, але потім закинула. І зараз навіть не знаю, за що братися. Помідорки пов'язались, але я вже казала, на, на вулиці краще. І чомусь, мабуть, що світла мало, тому тягнуться. Бачите, які повитягувалися. Так що зараз буду дивитися, розбиратися, що прибирати. Те, що до землі достає, обов'язково обрізати або повністю, або до половини, щоб не доставали. І будемо пасинки прибирати. Ось, дивіться, це не потрібне. Ось олізе. Краще вирізати, тоді вони не повинні лізти. Так само, ось, бачите, вже з цвітом. Зараз, бачите, з цвітом, але його вже треба прибрати, бо це сильно багато буде йти на кущ і буде багато сил, треба, щоб ці достигали. Ну, тут ось також іде сюди стебло, це вже не потрібне.
Такі ножниці. Так що буду зараз чикрижити. Ось так почистила, попідв'язувала, бачите, чіпляла одну, один шнурок, тепер вже два. Роздвинула трошки, щоб, бо думала туди в кінець, але там закривається фірточка і не зможу закривати. Тому зробила так і буду на, на кожній так робити, бачите. І зафіксувала. А тут ось, не знаю, тут я, мабуть, ще не пропасинкувала, мабуть, тоді ще не було пасинків, я не знаю, дивіться, тут ось гілка іде аж куди, ось гілка з плодами і теж з пасинками. Цю лишу, звичайно, я вже з плодами не буду прибирати, а цю я приберу. І буду тут регулювати, що вже вийде. Ну, а це вже вимушена була зробити в три стебла. Ось один, другий і третій. І дивіться, в'язь гарна, мені подобається. Ой, мабуть, тут не видно. Будемо вже дивитися по плодам. Такі, бачите, трошки як ви видовжені. Побачимо, що це за... І тут ще в мене ось один. І, друзі, наче садила рідко, виявляється, що дуже густо. Цей щось жовкне, зараз буду його чистити, прибирати, дивитися, що з ним робити. Ну, на цьому познімала все, яке пожовкле листя, попідрізала трошки, тому що, ну, навіщо воно і так, я бачу, що хворе, що, бачите, он є, ну, всі не хочу, бо листя треба для фітосинтезу, помідорки в'яжуться, то не знаю, тут щось незрозуміло, тут, мабуть, нічого не буде, мабуть, його обрізати, тому що тільки сили тягне, а вже з нього толку не буде. Де я ножнички діла? І тут, друзі, теж трошки листя пообрізала, щоб хоч трохи провітрювання було, бо дуже загусто. От, друзі, ще тут забила кілочки і попідв'язувала, щоб вони не лягали на землю. Так, все зробила, навіть повиносила те, що повиривала, пообрізала. Чистенько, гарненько, сміття винесла вже, навела тут лад. І з восьми майже до одинадцятої. Наче нічого, що я тут робила і скільки часу пройшло. Так що тут у нас все добре. А ми йдемо далі працювати. І ось, друзі, у мене тут таке жахіття ще. Це вже, як кажуть, останній ривок, але треба зробити. Не знаю, чи встигну сьогодні, чи не встигну, вже спека. Але скільки встигну, скільки прорву цю берізку, бо це просто жах. Надо лілії зрізати. Ось так.
Які вже відцвіли. О, нова розквітла, жовтенька. Бачите, яка. І біла така. То була королівська, це інакше. Так, що одні відцвіли, другі розцвітають. Я ж кажу, все время гарно. Дивіться на ці помідори. Мабуть, пройшли недільки дві, подивіться, які вони гарні, не знаю. Я там вивільняється місце, може, буду потихеньку розсаджувати. І навіть ці вже, що я самі останні висадила, вже навіть з цвітом, дивіться. Так що все добре. Зараз буде вивільнятися місце з-під цибулі, з-під чесника, буде де висаджувати, так що понасаджую, може, ще щось і буде. Ну, от, друзі, більшу частину виполола, думала, що всю встигну, але вже так пече, що не можна витримати. Так що ще ось зріжу лілії, які поцвітали. Отак. І ось одну зламала ненароком. Зараз поставлю водичку і йду обідати і відпочивати. А вам дякую за перегляд, за вподобайки, за коментарі. Підписуйтеся. Жду ваших коментарів. Дякую вам. На вечір, звичайно, ще буде робота. Надію, що до полю цю цибулю пересапаю. Ну, а завтра новий день, знову робота. Так що такі справи, друзі. Вчора поливала трошки свою цибульку. Бачите, і сьогодні поливала капусточку, відкривала, знову накрила. З ранньої одна лишилася, то вже використали. Так що такі в нас справи. Все добре. До нових зустрічей. Пока. Ну от, ми купаємося. І ми купаємось.